Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 922. Скоротіть дріб. Перший має вигляд: в чисельнику х мінус 1, в знаменнику х квадрат мінус 4х плюс 3. Для того, щоб скоротити дріб, нам треба чисельник і знаменник розкласти на множники. Чисельник у нас дуже простий вираз, на множники його розкласти неможливо, а от знаменник будемо розкладати. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Розв'язувати будемо за теоремою, оберненою до теореми Вієта. Добуток коренів дорівнює 3, сума коренів дорівнює 4. Це виконується для чисел 3 та 1. 3 помножити на 1 – 3, 3 додати 1 буде 4. Отже, щоб розкласти тричлен на множники, нагадую, від х треба відняти перший корінь, від х треба відняти другий корінь. Що ми можемо помітити? Що у нас є однакові множники в чисельнику та знаменнику. Отже, х мінус 1 ми можемо скоротити. У відповіді будемо мати одиниця поділити на х мінус 3. Другий дріб. Х квадрат мінус 5х мінус 14. В знаменнику х плюс 2. Знову ж таки, щоб скоротити дріб, нам чисельник треба розкласти на множники. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Добуток коренів буде рівний мінус 14, сума коренів буде рівна 5. Так, числа 7 та 2, але так, щоб добуток був від'ємним, а сума додатною. Отже, більше число від'ємне, менше число додатне. 7 множимо на мінус 2 – мінус 14, 7 додаємо мінус 2 – дійсно 5. Щоб розкласти квадратний тричлен на множники, від х віднімаємо перший корінь, від х віднімаємо другий корінь, але другий корінь був з мінусом, отже мінус на мінус дасть плюс. Ну і знаменник залишаємо без змін. Можемо помітити, що в чисельнику і знаменнику є однакові множники. Ми можемо їх скоротити. В чисельнику залишиться х мінус 7, в знаменнику одиничка. Одиничку в знаменнику могли не писати. Отже, ми скоротили дроби.